В минулій серії величний порожнистий герой цього світу Степан зробив... Та ніхуя він ще по суті не зробив. Добрий день. Цій неймовірно, фантастично змонтованій якісній стрічці ми продовжимо історію Степана в Святогнізді. Це відео є продовженням першої частини, тому, якщо ви його ще не бачили, забийте ху... Рекомендую ознайомитись, так як, скоріше всього, ви ні чорта не зрозумієте. А і так, маленький дисклеймер. В цій частині буде доволі багато лорних моментів, і я не претендую на те, що мої слова – це буквально істина і саме так задумувалось розробниками. Тут подача сюжету, як і в серії душ, завуальована і з летячими білими п'ятнами тобі на лице. Тому деякі з них я закриваю своєю інтерпретацією і тим, як я це зрозумів. Все, відповідальність з себе зняв, поїхали. Ми зупинилися на тому, що закупились в Салюбри, і раз я вже на забутому перехресті, то схожу в те місце, куди не можна було попасти без пазура богомола. Але я ним не скористався, бо лайфхак з відштовхуванням цвяхом від шипів досі працює. Там нас підчікує бос, який дуже депресивний і насиджений пузань. І це його навіть не образив, його реально так звати. Чому депресивний? Бо всі його родичі здохли. Загалом бос як бос, нічого складного. Ну, майже. Єдине, чим він запам'ятовується, це тим, що йому нахуясь промалювали анус. Да. Після цього лутаємо частину маски для ХП і вйобуємо звідси. Пам'ятаєте те місце, де ми впали на початку гри? Туди можна повернутись. Абсолютно чесно, неймовірно легко і з першої спроби залазимо до розйобаних Степаном дверей, проходимо весь той шлях назад, заходимо вліво і ми маємо змогу тут піднятись. Потрапляємо в ті самі їбіня, по яким йшли в вступній катсцені. Цю локацію переклали як скелі виття, хоча, як на мене, їй більше підійде виючі скелі, ну бо типу вітер. Ну ви поняли. Ну і що поробиш, відкладати вже не вийде, зараз буде хвилинка лору. Діло в тому, що в комах, які живуть в Святогнізді, по якійсь поки незрозумілій причині відбувся технологічний бум, який ріс буквально в геометричній прогресії. Ця локація знаходиться за межами королівства, і якщо підійти до її краю, далі просто якась пустка, в яку навіть не можна зайти, так як Степана здуває. І, забігаючи вперед, тільки ті, хто знаходився в Святогнізді і його околицях, змогли здобути розум, вивчити письмо, створити свою культуру і винайти технології, які дозволили збудувати все, що ми бачимо. В них навіть трамваї є. В той час, коли за межами королівства всі живучі там жуки керуються основними інстинктами. Для того, щоб це зрозуміти наглядно, поглянемо на двох жуків однієї породи – Бун і Тук. Бун буквально тупий, він не може зв'язати двох слів і, певно, в вільний час грає в Atomic Heart. В той час як Тук, який живе під столицею, нормально спілкується, займається якоюсь своєю діяльністю і навіть торгується Степаном. Ах так, по Hollow Knight є комікс, який розповідає про пригоди Квірела і його дорогу до Святогніздя. Але докладніше про це ми поговоримо пізніше, ближче до кінця цього відео.
Купуємо картографа, проходимо далі і після їбанутого платформингу бачимо ось це. Тут лежить мертве тіло Джонні, з якого можна підібрати його благословення. Він замінює всі масочки на синенькі масочки, плюс збільшує їх кількість. Але найголовніша проблема цього оберегу – це те, що їх неможливо відновити за допомогою душі. Тому відправляйся, Жоня, до корзини з непотрібними мені оберегами. Ах так, в грі є така рідина, як живокров. На локаціях можна зустріти такі кокони, які, якщо розбити, до вашого ХП додасться дві-три сині маски, які є типу такою бронею. Незрозуміло, по якій причині її вживання є мега табуйованим, і всі, хто хоч губами торкнеться цього напою, вважається непотребом, єретиками і тими, хто досі слухає російську музику. Під цей опис насправді підходить тільки одне пийло – Рево. Все сходиться, от чому Джонні вмер і чому його поховали за межами цивілізованого королівства. Блукаючи по локації, тут ще знаходимо майстра цвяхо Мато і їбать ти здоровий піздець.
Глянь, плечо как голова, я ебанусь, глянь. Нихуя себе.
В нього можна вивчити перше вміння цвяха – круговий удар. Обов'язково поклонимось, бо той, хто не відповідав майстрам цвяха поклоном, ви взагалі не люди чи що, як так можна жити? Щодо нового вміння, ну, по футажам далі ви будете бачити, що я ним користувався неймовірно часто, і він безліч разів мені допоміг. Ні. Як я казав в минулому відео, придбання ліхтаря дає нам доступ до двох локацій. От в одну з них зараз і сходимо. Кришталевий пік. Блять, і тут гроші вимагають. Та йдіть на платимо. Тут жуки Святогніздя копали кристали, які були для них дуже цінними. Чому? Та хуй знає. Ніде в королівстві ми не бачимо, як вони використовувались і на який хрін були потрібні. Але, тим не менш, вони випромінюють якусь енергію, так як в грі є два обереги, які містять в собі цю корисну копалину. Один з них зменшує час на хіл вдвічі, інший збільшує вдвічі. Але ти регениш одразу дві маски, а якщо їх надіти разом, то ти будеш зі звичайною швидкістю регенити два хітпойнти. Тільки проблема в тому, що Степана так все одно одразу йобнуть, так як не буде місця на якісь дійсно корисні чарми. Ця локація – це непоганий приклад технологічного прогресу Святогніздя, так як всюди шахти, виробничі ліси, конвеєри, непонятно нахуя величезні преси і так далі. Тут більшість ворогів – це шахтери або жуки, які настільки довго тут перебували, що і самі поросли кристалами. Хм, а нагий Сід створив кристальну магію, щоб обліпити себе кристалами. В кристалах є якась енергія, все сходиться! Hollow Knight знаходиться в всесвіті Dark Souls! Бігаємо, ріжемо, дивіться, як вмію, хоба! Посидівши на лавочці, підіймаємось нагору за ще одним неймовірно важливим лорним предметом. Ах ти гандон, кидатися в мене вирішив. На нахуй! О, гусінь, я тебе врятую!
Цей платформинг колись мене до дурки доведе. Оп. Єбать, і що мені з вами робити? Блять, блять, бля, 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 блять, блять. Фух. О, Корніфер, тепер хоч не на осліп тут буду бігати. Тут я використаю черговий лайфхак і уникну необхідності повертатись сюди з подвійним стрибком. Хоба! І ідол короля наш, та блять, ти мішай. Ще трохи вище ми можемо знайти ключ крамаря, який потрібно віднести Слаю, і його асортимент трошечки розшириться. О, там лавка! О, а на ній щось мирно спить. Але як ми знаємо, наш Степан терпіти не може, коли хтось мирно спить і нікого не чіпає. Це моя лавка, поняв? Боже, блять, який пиздець, і як я маю це проходити? Піднявшись на гору цих всіх шахт, зустрічаємо Квірела, який любується краєвидом. Нічого не маленьке оцього, тут просто прохолодно. Якраз тут він розповість, що ці кристали мають силу, хоч і не таку потужну, як душа, але менш смертоносну. Ну, про душу ми ще поговоримо, як повернемось до міста сліз. Хм, а ти часом не підара? Залишаємо його і далі спостерігати за Ґрунтмотом і йдемо далі, де нас чекає неймовірно класний платформинг. І тут в мене стався казус. Виявилось, що півтори години геймплею записало чорним екраном і багато чого буквально проїбалось. З вашого дозволу я спижу футажі, тому деякий час все буде на інгліші. Забираємо кристалічне серце, ще один апгрейд для переміщення. З ними можемо робити безкінечний ривок, який зупиняється тільки або натисканням кнопки, або якщо в когось ще в щось впиздишся. Так, ну все, звалюємо звідси, бо вже очам боляче від кольору кристалів і їх концентрації, плюс в мене немає своїх футажів і я не пам'ятаю, чим я там далі займався. З цієї локації ми можемо стрибнути добряче донизу і опинитись у землях спочинку. Доходимо до статуї з вже знайомими масками і, думаю, зараз саме час розповісти, хто це такі, чого вони сплячі, що означають їх маски на дверах і чого вони до нас доїбались після битви з Хорнет. Так, е, чуваки, ті, хто в курсі бази, зараз в черговій лоровій хвилині я спеціально буду замовчувати або видозмінювати деякі факти заради збереження інтриги. Потім все буде. Отой робокоп. Це був величний лицар, якого поважали скрізь, того йому стоять статуї, тому йому величезний храм побудували, тому всі жуки Святогніздя знали і знають, ну ті, хто вижили, його подвиг. Доволі великий проміжок часу до початку подій гри королівством неймовірно швидко розповсюдилась невідома інфекція, яка заволодівала розумом жуків, роблячи їх мега-агресивними і забираючи їх свідомість. Наш трансформер, маючи неймовірну силу, вирішив пожертвувати собою, аби заключити цю нечисть в собі. І хоча ніхто не сумнівався в могутності Мегатрона, блідий король, про особистість котрого я розповім пізніше, вирішив побудувати ще одну лінію оборони і попросив допомоги трьох величних жуків Святогніздя.
Мономони – наставниці, Лур'єна – спостерігача і Гери – звіря. З останньою, до речі, є одна цікава історія, але трошки не зараз. Допомога заключалась в тому, аби ці три істоти впали у вічний сон і собою запечатали двері в той храм, де досі висить Optimus Prime. Саме тому там ті дивні маски, саме тому вони сплячі. І коли я кажу вічний сон, я маю на увазі не смерть. Але як нам показала вступна катсцена, інфекція вирвалась. Як нам сказав старійшина, вона знову заволоділа розумом місцевих. І, згадуючи слова шершнихи, вона знає, чому ми тут. Чи стане Степан наступником того лицара? Повертаючись до гри. В цій катсцені вони знову нас підрізали і починають капати на мізки, типу, ну всьо, повийобувався і досить, все, печаті ламати не тре, ми не мільйонери, нові не купимо, не ти їх будував. Але як і минулого разу, один з них каже, що їх потрібно розбити. Насправді про це ніде не розповідається, але можна зробити висновок, що ці троє по мірі гри самі починають розуміти. Настав піздєць. Все. Їх оборонна здатність допомагає стримувати ненормальних фріків, які хочуть проникнути в яйце ззовні, а не коли оцей ковід проривається зсередини. Але проблема в тому, що на даному етапі гри вони цього прийняти ще не можуть і вирішують закинути Степана в сон. Що то таке? Сон – це потойбічний вибір між... Вибір. Хе-хе. Сон – це потойбічний вимір між життям і смертю, де можуть зберігатися спогади, душі і навіть мрії. В оригіналі воно dream, і тут така гра слів, що це можна перекласти і як сон, і як мрія. Ніхуя не понятно, так? Забігаючи вперед, наведу приклад. Деякі вже мертві, неупокоєні істоти знаходяться в цьому вимірі, в якому вони ще або не розуміють, що вже вмерли, або сплять і бачать себе в тій іпостасії, про яку мріють. Звичайні істоти мають квиток в цей вимір тільки в одну сторону. Саме тому сплячі буквально безсмертні, але і мертві водночас. Саме тому вважалось, що ніхто ніколи не розіб'є печаті. І саме тому вони і закинули сюди Степана в надії, що він звідси не вибереться. Здавалося б, нам тут і піздець, але з'являється якась фігура, яка допомагає нам звідси вибратись. Степан прокидається в якійсь халупі поряд з провидицею, яка нас і врятувала. Тут вона і пояснить, хто такі сплячі, ну і коротше все те, що я вище розказав. Чисто тому, що ця міль дуже добра і їй точно нічого від нас не потрібно, і це навіть не іронія, вона дає нам артефакт, що називається цвях снів. З його допомогою наш жук може прорізати цю завісу між світом снів і реальністю. А це означає...
Нічого хорошого для вас це не означає. Також між ділом вона нас просить позбирати таку штуку, як сутність. Ну, тому що Степан особливий, і саме та істота, про яку так довго мріяв її народ, і бла бла бла. Сутність можна отримати, розйобуючи воїнів снів. За певну кількість принесених їй цих кружечків вона буде давати нам всілякі приколдеси. До речі, про цю провидицю і її народ я розкажу трошки пізніше, там теж свої цікавинки. Ну що, дякую за врятовану сраку, дякую за черговий інструмент для доведення доброти і благородності Степана по відношенню до цього світу, за роботу. Одразу перенесемось назад у місто сліз. Нам тут потрібно збігати в храм душі. Відкривши шорткат, опиняємось перед вишуканими дверима. Перед цим, на пройобаних футажах, я придбав такий самий вишуканий ключ в Слая і тепер можу сюди попасти. Тут нас чекає звичайний мобік, який якогось чорта мінібос. Типу, чо? Він ж ніякий абсолютно. А може це я ніякий? Ні, такий він. Охороняв цей чмобік якийсь пристрій з прикутою доволі знайомою фігурою. Оглянувши її, ми отримуємо перший апгрейд для першого отриманого нами закляття від того чорта. Круто, класно, їдемо далі. Гуляючи по локації, ми бачимо такі банки, розбивши які ми можемо відновити душу. Та й місцеві жуки фаєрболи кидають, літають і так далі. Ну що, готові до чергової хвилини лору? Блідий король був, звичайно, класним рівним типом і оце от все, але деякі штуки табуювались і були заборонені, як я розказував вище про Рево. Точно так само було заборонено використовувати душу для того, аби мірятись хуями. Взагалі, душа – це щось типу життєвої сили, яка тече в кожній істоті. Але є такі фокусники, які вміють контролювати цю есенцію і формувати її в закляття, які боляче б'ються. Але за винятком деяких істот ніхто в Святогнізді ніколи і не використовував ці сили. Пам'ятаємо, коли інфекція з'явилась вперше, так? Вчені і науковці з храму душі спочатку старались перемогти її за допомогою сили душі, а потім хоча б досягти ідеального фокусу, щоб чума не заразила їх розуми. Їх лідер, володар душ, як би то сказати, трошечки йобнувся нахуй. Весь храм душі повністю завалений трупами. Він буквально влаштував бійню звичайних жуків заради їх душ і експериментів з ними. Ну шо, їбло тупе, давай пиздитись, мені від тебе закляття треба. Фух, блять, лошара, хе-хе. Шо, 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 шо за музика? Блять! Точно лошара. Давай сюди. Нищівне пікірування. Тепер в деяких місцях, де є тріщини в підлозі, ми можемо приземлитись і відкрити нові шляхи. А, і забув сказати, з земель спочинку я спустився в другу половину столиці ось на тому ліфті. Тому нам відкритий шлях до більш багатого району.
Багатий.
де живуть і жуки-олігархи, і охорона сильніша, ну і так далі.
Олігархи.
Але найголовніше, це дає змогу раз збігати дати пизди сплячому Лур'єну, два спуститись в ахуєнно важливу для лору локацію. А, ні, до Лур'єна нельзя, потрібен double jump. Ну, тоді спускаємось донизу. Стародавній резервуар. Одразу збігаємо, заберемо бліду руду для покращення цвяха, як завжди купуємо мапу і натикаємось на ось такі двері, запечатані дивним символом. Наше чисте вмістилище вознеслося. Внизу зосталися лише невдача та жаль від його створення. Ми не повинні входити туди більше. Ну ладно, двері все одно закриті, так що похуй. Посидимо на лавочці і полетіли! Уї! Оп, грошики. Уї! Блять! Бля, насправді тут трохи моторошно. Просто завивання і вітру замість ембієнту. Але гей, що може зупинити Степана? Віддай мені вже ту копівку, мухуй, ну ти що, придурок? Пройшовши товсту шипасту смугу перешкод, бачимо ось таку картину. Ще один жук, неймовірно схожий на нас. Е, куда, блядь, а ну с'їбали звідси. Блядь. Розбите вмістилище. Насправді нескладний бос, просто потрібно мати прямі руки, яких в мене, на жаль, немає. Цікава деталь – це те, що після смерті він тягнеться до Степана. Бля, братан, ну я ж з іншого боку. Тобто, певно, залишки розуму в нього залишились. Після нього ми маємо змогу отримати монарші крила, і це передостанній артефакт для переміщення. І на кінець, маючи весь інструментарій для паркуру, Степан вміє літати по екрані так, що штани спадають що в мене, що в Степана, що в стоячих поряд жуків. Вище я казав, що існують такі штуки, як боси снів. Розбите вмістилище входить в цей список. Бахнувши його цвяхом снів, ми можемо ще раз з ним поборотися, але з більш сильною версією. І той во, основний бос же ж не важкий, давай спробую, треба вже починати фармити сутність. Загублений родич. А, тобто це не просто схожий жук, це реально родич Степана. Їбанутись. Ну що, готові отримувати поїбало?
Why are we still here? Just to suffer?
Ладно, певно, я недокачаний. З подвійним стрибком ми тепер можемо врятувати гусеничку, ну куди ж без цього, і потрапити до палацового двору. Блідий король, хоч і був об'єктом обожнювань, йому всюди стоять статуї, про нього всі говорять з повагою, не дуже любив виходити на люди. Бля, виходить, в цьому аспекті я теж свого роду блідий король. Саме тому він побудував палац аж так глибоко під землею. Хоча стоп, а де, блядь, палац? Ну то піхуй. Станція Рогача. Ого, тут кутушки, тут склад королівських ткачів чи що? Станція називається прихованою і не дарма, бо навіть сам таксист в шоці, що їх тунелі ведуть настільки глибоко під землю. Їдемо в Грунтмут, бачимо нового персонажа, духа снів. Ти охуїв?
Ой. Також на пройобаних футажах я в грибній пустці врятував такого персонажа, як Бретта. Зараз вона повернулась в Грунтмут і відкрила свою хатину. О, як мило, вона зробила нашу фігурку. Плюс якогось чорта тримає все вдома частину маски. Прикольно, в фанатичному захопленні кимось точно ж немає нічого поганого, правда? Рухаємось далі. Повернувшись в кристалічний бік з подвійним стрибком, тепер можна зустріти нашого старого знайомого, котрого ми розбудили, і він ганьбливо з'їбався. Тепер він розлючений, набагато швидший і знімає по дві маски своїми ударами. Бля. Спроба два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пора щось міняти. Пам'ятаєте, я казав про обереги і білди в першій частині відео? Так от, в цьому моменті я вирішив побути потним Гаріком, вдягнув оберіг на висікання більшої кількості душ, оберіг на менше споживання душі при використанні заклять і оберіг для їх посилення.
Kurwa, jesteś czarodziejem, Harry.
І, як казав один вінницький чел, який якогось хуя досі на русню стрімить, лежати плюс сосати. Масочка сюда! Поскакавши на шипах, можна піднятись на вінець святогніздя, найвищу його точку. Як тут все велично виглядає, хоч все покинуте і старе. Татуя комусь стоїть. Надіюсь, в грі з'явиться інформація про того, кого в цій статуї увічнили. Хе-хе-хе. Хе. О, бліда руда. Все, кришталевий бік повністю закрита локація. Тому, недовго думаючи, летимо до цвяхаря, так як ми назбирали трошки руди. Надав крученої форми. Ого, нічого собі, тепер мій цвях просверлить небеса. Добрий день, я Lawmack з майбутнього, і якщо ви читали пост в спільноті, то, ну, по-перше, ви вже зрозуміли, що я мега демократичний. По-друге, ви знаєте, чому відео закінчується саме тут. Якщо не читали, то, ну, коротко кажучи, мої наполеонівські плани зробити сорокахвилинне відео розбились об графік роботи і особисті моральні дедлайни. Тим не менш, друга частина другої частини вийде доволі скоро і аж так не затягнеться, так як в мене для неї все є. Тим часом я завів телеграм, в якому є і чатик, тому підписуйтесь, там я можу реагувати на всіляку йобань, плюс можемо попиздіти. Ну а поки, по традиції, щастя, здоров'я і до побачення.